Жінок ображають ті, хто замість терміну традиційного «про стать» вводять необільшовицький марксистський термін «гендер». Зрівнювати чоловіка і жінку не можна, тому що кожен із них унікален. Коли починається оця от більшовицька комуністична урівняловка, з цього починаються соціальні конфлікти. Згідно цього закону, політичні партії були зобов'язані 40% в своїх списках забезпечити жіночої квоти. І я вам скажу, чим все це закінчувалося, що більшість партій оголошення в газети давали, що шукаємо дівчат для того, щоб їх в список.
Повій, я так розумію, правильно?
Ні.
<laughs> Ну, щоб депутатам було, кандидатам було <laughs> веселіше.
Це ви сказали. Це ви сказали, я цього не казав. Та то, що я написав про повій, це метафора для того, щоб звернути увагу на ту глобальну проблему, в якій ми сьогодні живемо.
Це логічний висновок нашої розмови. Але, Павло, до цього я маю поставити вам питання, тому що ваш пост про дівчат поліцейських збурив дуже багато коментарів. Розійшлося це по ЗМІ всеукраїнським.
Так, я помітив.
Якщо чесно, я коли побачила цей пост, мені здалося, що ви вирішили просто хайпанути. Перепрошую. Ви порівняли, навіть не порівняли, а поставили дівчат-поліціянток в статус повій. Я правильно зрозуміла тоді вашу думку?
Ні. Ні,
Ну, поясніть, а ми потім послухаємо Зою Мельник.
з мого боку, це був публіцистичний допис, де я зазначив, що зазвичай я взагалі на такі от події, випадки не звертаю увагу як публічна людина. От і хто за мною спостерігає, знає, я пишу про геополітику, я пишу про велику політику, про процеси, які відбуваються в нашому суспільстві. Але в даному випадку я звернув увагу на цю ситуацію, тому що вона викриває певну проблему, яка у нас існує в суспільстві. А проблема в тому, що сьогодні є на рівні держави, на рівні от такої державної політики, коли нам нав'язують певні оці от так звані гендерні квоти, нам нав'язують там трансгендерну якусь там політику там і так далі. Нам уже в школах пропонують.
Трансгендерну нам нав'язують?
Да, трансгендерну. Ну, ЛГБТ і так.
Ну, про гендерну добре, погоджуюся, є закони відповідні, а про трансгендерну щось не чула поки що.
Ну, трансгендер... Це я просто іншими словами кажу про ЛГБТ і так далі, інші збочення. І от ці паради, і то ж...
А вам хтось нав'язує це насправді?
Ну, це ж пропаганда. По-перше, це вже вводять в підручники в школах. По-друге, сама...
В підручниках не бачила.
Ну, почекайте. Міністерство освіти і культури, вона вже готує це все.
Так вводить чи ввело?
Ми йдемо до глобальної цієї системи, яка працює в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах Америки, а це там тренди. І, зокрема, в Європейському Союзі цього вимагають законодавчі нормативи.
Павле,
Послухайте, це я вам абсолютно серйозно кажу. Це сьогодні відбувається на рівні законодавчому. Подивіться, що з Польщею.
Я чую російські наративи, рашистські наративи зараз в ваших словах.
що в Польщі відбувається. А, ну правильно, правильно.
Правильно?
Це якщо ні, якщо тільки хтось починає казати, як я, підняв проблему, дійсно серйозну проблему деградації суспільства, коли на рівні державної системи, державної політики нам нав'язують оці от нетрадиційні для нашого суспільства, взагалі для будь-якого суспільства цінності, то одразу звинувачення в якихось там російських наративах і так далі.
Ну, це класичний наратив російський просто.
Так якраз, Якраз ні, Росії якраз вигідно, от в агресивній, значить, цій країні, да, яка здійснює агресію проти України, їй вигідно представляти ситуацію так, що тут в Україні панує ЛГБТ-диктатура і так далі.
Ви просто клішированими фразами говорите.
І інколи це дійсно виглядає так, тому що коли ми бачимо...
Виглядає чи так? Давайте розберемося.
Так, коли у нас сьогодні спікером ЗСУ виступає для публіки іноземної трансгендер американський, то це не виглядає, це так і є. Це так і є. Тобто нам нав'язують ці цінності. Зокрема, я вибачаюся, я коротко, Ну просто ви мене вже там за російські наративи зачепили, я вже починаю трішки уходити в сторону.
Да, у нас дуже мало часу, давайте ми ще Зою маємо
Я дуже конкретно по ситуації. Дивіться, щодо жінок, дійсно існує така державна політика, зокрема в напрямку гендерної рівності, яка зобов'язує, існують певні інструкції, консультативні комісії, там, які приймають на роботу, про те, що патрульні екіпажі мають здебільшого складатися з чоловіка та жінки. Я просто вважаю, що, звичайно, якщо жінка якась є унікальний випадок, вона дуже хоче працювати патрульним поліцейським, будь ласка. Но коли це вже державна політика, існують квоти, заповнити, які необхідно, то це робиться на шкоду професіоналізму. Тому що замість того, щоб набирати професіоналів, комісія змушена набирати, згідно, закривати квоти. А коли стоїть питання закривати квоти, то вже про професіоналізм мова і не йде. І так відбувається не тільки в патрульній поліції.
Ким ще не можуть працювати жінки?
Ми знаємо, два слова. Два слова.
Ким ще не можуть працювати жінки?
Можуть всі працювати ким завгодно.
Так у чому проблема тоді?
Проблема в тому, що існує. От на прикладі, я вам розкажу то, що мені ближче, політичному.
В 2020 році у нас був, значить, опробований новий виборчий закон до місцевих виборів. Тоді, згідно цього закону, політичні партії були зобов'язані 40% в своїх списках забезпечити жіночої квоти. І я вам скажу, чим все це закінчувалося, що більшість партій оголошення в газети давали, що шукаємо дівчат для того, щоб їх в список.
Повій, я так розумію, правильно? <laughs> Ну, щоб депутатам було, кандидатам було <laughs> веселіше.
Ні. Це ви сказали. Це ви сказали, я цього не казав.
Це логічний висновок.
То, що я написав про повій, це метафора для того, щоб звернути увагу на ту глобальну проблему, в якій ми сьогодні живемо. І я не хайпанув, тому що я на таких випадках взагалі стараюся їх не коментувати.
Тобто ви все ж таки хайпанули?
Якби я кожного разу коментував такі ситуації, я би, напевно, тоді хайпував кожен раз. Но я дуже обережно до цього ставлюся. А в даному випадку я звернув увагу на ситуацію, тому що вона викриває проблему, тому що це неправильно, коли існують вимоги, квоти якісь, що обов'язково треба, щоб екіпаж складався з чоловіка та жінки. Жінка, розумієте, справа, ну, давайте погодимося, що робота патрульного поліцейського – це ловити бандитів, да, спілкуватись з бидлом всяким і так далі. Це жіноча справа взагалі. Це, я вам скажу, не жіноча справа. І коли вже жінка прийшла і одягнула форму патрульної поліцейської, значить, вона повинна забути про те, що вона жінка. А на відео ми бачимо, як цей її напарник просто опинився в стані афекту через те, що її штовхнули.
Ну добре, якщо б це була не жінка, а хлопець, його колега, то не було б у нього афекту?
Тобто, ну, будь-який психолог, ми ж люди розумні, освічені, ми вивчали психологію. Ну от психолог би сказав, що не було, тому що напарник – це напарник, це не дівчина. Його не треба захищати.
Давайте, Павло, я маю вас переривати.
Там не було тої ситуації, коли треба було захищати.
У нас закінчується час вже. Так, у нас закінчується час ефіру.
Дякую.
Справу психологам залишимо психологам, тому що це теж можна поставити під сумнів ваше твердження. Давайте Зою Мельник все-таки почуємо.
Я думаю, що таке ставлення до жінок у поліції – це теж причина, одна із причин цього конфлікту. Чомусь такі є чоловіки, я називаю їх обмеженими, які отак відносяться до жінок, як Кириленко, як цей правопорушник. І вони вважають, що жінка – це іншого сорту. Це людина, яка має політичні амбіції. І я думаю, що в будь-якій європейській сучасній країні, якщо політик таке заявляє, то він перетворюється на політичний труп, чого я Кириленку щиро бажаю.
Ну, от, власне, Павло, я даю вам слово, тому що ви маєте відповісти, але дуже-дуже коротенько.
Значить, в нашому суспільстві, як в українському, так і загальноєвропейському, сотнями років жінка це було, ну, священна завжди. Жінку завжди захищали і ну, жінка недоторкана. Я ні в коєму разі жінок не збираюся ображати. Жінок ображають ті, хто замість терміну традиційного «простать» вводять необільшовицький марксистський термін «гендер». Зрівнювати чоловіка і жінку не можна, тому що кожен із них унікален. Коли починається оця от більшовицька комуністична урівняловка, з цього починаються соціальні конфлікти. І от в даному випадку сьогодні нам це диктується на державному рівні. Оця от урівняловка. Я проти урівняловки, я за жінок. Я за те, щоб жінка могла себе максимально реалізувати в будь-якій професії.
Угу.
Но є все одно, давайте приймемо, що є професії жіночні, а є професії, які все ж таки для чоловіків, зокрема, бігати і ловити бандитів.